На Прикарпатті вперше за 18 років виявили збудника кліщового енцефаліту. Що це за захворювання та як вберегтися від укусів кліщів?
Людина після перенесеного енцефаліту може втратити як рухливі функції, так і когнітивні функції. Тобто людина може вже до своєї особи, в принципі, після такого захворювання і не повернутися.
Пораненого військовослужбовця з Прикарпаття Юрія Вовкогона нагородили орденом «За мужність».
Мужність. Дякую. Потиснути можна тільки можемо.
У Івано-Франківську контролюватимуть оплату за паркування автомобілів. Як це працюватиме?
Є іще одне питання, яке є слушне так само, це є можливість оплати карткою, тому що часто водії не мають готівки.
Збудника кліщового енцефаліту виявили у Калуському районі спеціалісти лабораторії особливо небезпечних інфекцій обласного центру контролю та профілактики хвороб. Як інформують на Фейсбук-сторінці установи, останні зареєстровані випадки кліщового енцефаліту на Прикарпатті фіксували у 2004 році, у тому ж Калуському районі.
Було проведено дослідження іксодових кліщів методом ПЛР з використанням наборів реагентів для виявлення РНК збудника кліщового енцефаліту. Серед проб із довкілля виявлено позитивні результати.
В установі повідомляють, що епідемічний сезон кліщового вірусного енцефаліту розпочинається в березні-квітні і триває до 5 місяців. Заразитися вірусом людина може при випадковому роздавлюванні кліща, який є збудником цієї інфекції, розчісуванні укусу чи втиранні у шкіру. Кліщовий енцефаліт – це гостре вірусне захворювання. Воно належить до особливо небезпечних інфекцій та вражає центральну нервову систему. Директорка Івано-Франківського центру первинної медичної і консультативно-діагностичної допомоги Ольга Савчук каже, що дуже часто зараження призводять до летальних випадків та інвалідності.
Людина після перенесеного енцефаліту може втратити як рухливі функції, так і когнітивні функції. Тобто людина може вже до своєї особи, в принципі, після такого захворювання і не повернутися. Це є непрогнозовані захворювання, вони як летально можуть закінчуватися в більшості випадків. Потім на другому місці відсоток – це інвалідизація, і дуже рідко буває таке, що після енцефалітів повністю людина відновлюється.
Ольга Савчук розповідає, що передбачити перебіг хвороби дуже складно, тому при перших симптомах людям необхідно звертатися до лікарів.
Чітко сказати, що є певний набір симптомів при енцефаліті, неможливо. Може випадати мова, випадати зір, буде підвищення температури тіла, будуть випадати рефлекси, тобто можуть бути парези, паралічі, параплегії. Людина може не рухати двома кінцівками верхніми, двома нижніми. Це є обов'язкова госпіталізація в неврологічне відділення і найчастіше така людина лікується в реанімації.
Кліщі, які є збудниками енцефаліту, на території Прикарпаття не розповсюджені. Осередків їхнього поширення тут ніколи не фіксували. Про це розповів кандидат біологічних наук Андрій Заморока. За його словами, єдиним місцем, де в Україні у другій половині ХХ століття виявляли осередки цих кліщів, був Крим.
Кліщовий енцефаліт – це Азія, Мала Азія, тобто в Туреччині осередки, сюди Казахстан, Узбекистан, в ту сторону. Сухіші регіони і такі більш середземноморським або субтропічним кліматом. Там, власне, є осередки цієї хвороби. У нас цього ніколи не було. В одному випадку дуже складно сказати, що відбувається, так? Тому що ми ж не знаємо, звідки взагалі людина приїхала із цією хворобою.
За словами Андрія Замороки, поширеними на Прикарпатті є кліщі, укуси яких можуть спричинити хворобу Лайма. Це небезпечне захворювання, яке супроводжується ураженням шкіри, нервової системи, опорно-рухового апарату і серця. Втім, на відміну від енцефаліту, хвороба не така летальна. Аби вберегтися від укусів кліщів, після прогулянок в лісах і парках необхідно ретельно випрати одяг, прийняти душ, оглянути своє тіло і волосся, а під час вигулу домашніх улюбленців користуватися репелентами для тварин. Якщо ж контакту із кліщем уникнути не вдалося, необхідно одразу звернутися до лікаря, каже директорка Центру первинної медичної і консультативно-діагностичної допомоги Ольга Савчук.
Звертайтеся в першу чергу до травматолога. Чи це травмпункт, чи це у поліклініці до травматолога або до хірурга. Вони правильно видаляють кліща і після того обов'язково необхідно пройти лікування спеціальним антибіотиком для того, щоб провести профілактику хвороби Лайма, профілактику енцефаліту. Лікар це призначає, лікар це знає.
Ольга Савчук каже, якщо отримати своєчасну медичну допомогу людина не може, перебуваючи, до прикладу, у горах, видалити кліща можна власноруч. Після цього треба обробити місце укусу антисептиком, а згодом відвідати лікаря. Василь Скрипка, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Президент Володимир Зеленський у Львові нагородив орденом «За мужність» військовослужбовця з Коломийщини Юрка Вовкогона. 18 серпня президент відвідав поранених військових у львівській лікарні. Під час візиту він нагородив воїнів. Так, орден «За мужність» третього ступеня отримав уродженець Печеніжина Юрко Вовкогон. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Печеніжинської територіальної громади.
Мужність. Дякую. Потиснути можемо тільки, можемо і так. Нічого страшного.
Юрко Вовкогон – поет, митець, культурний менеджер, куратор багатьох мистецьких фестивалів. У 2014 році пішов добровольцем в зону АТО, воював у складі добровольчого українського корпусу «Правий сектор». З перших днів повномасштабного вторгнення російських окупантів військовий став на захист України.
Українські воїни ліквідували 44 300 окупантів, знищили 1889 танків, 4179 бойових броньованих машин, 1010 артсистем, 136 ППО та 265 реактивних систем залпового вогню. Збили 234 літаки, 197 гелікоптерів, 793 безпілотники та 190 крилатих ракет. Знищили 3061 авто й цистерну та потопили 15 кораблів і катерів. 90% закладів освіти на Прикарпатті планують підготувати до очного навчання з 1 вересня. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомила голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук. З її слів, в 450 школах та садочках готові проводити очне навчання для вихованців. Там вже облаштували укриття на випадок повітряної тривоги. У 55 навчальних закладах області проводитимуть заняття в онлайн-режимі. Там, пише Світлана Онищук, бомбосховищ немає і облаштувати їх не зможуть. Загалом, зі слів голови ОВА, навчальний процес в області планують розпочати за трьома формами навчання – очною, змішаною та дистанційною.
Юлія Даниленко живе у Івано-Франківську протягом 3 місяців. На Прикарпаття приїхала із Києва. Каже, в рідному місті вже давно є додаток, за допомогою якого можна оплачувати паркування безготівково. Додає, радіє, що така змога тепер є і у Івано-Франківську.
Зараз я оплачую парковщикам, так як і все місто, напевно, що, але це було би максимально зручно. Ми покоління, яке, по суті, зараз живе в смартфонах, тому, звичайно, що буду користуватися і додатком, і приватом. Це було би дуже зручно.
Водій Олександр Лютовський каже, незважаючи на те, що паркоматами користуються рідко, додаток має право на існування, але, зазначає, є нюанси.
Це не для нашого народу. Хіба що зроблять закон, де буде, що не заплатив за стоянку штраф 10 тисяч гривень, тоді будуть всі платити. А так ідея дуже цікава. Це буде все в кишені, в кармані. Зараз кожна людина з телефоном на ти заплатити не проблема. Там тільки 10-20 гривень парковка вартує.
Оскільки у Івано-Франківську у сфері паркування було чимало проблем, їх почали поступово вирішувати, каже заступник міського голови Михайло Смушак. Чимало скарг було на операторів паркування, облаштування паркінгів та систему оплати. Тому станом на сьогодні на кожному паркінгу є паркомат. А з 12 серпня оплачувати за паркування у Івано-Франківську можна безготівково.
Є два способи. Так, перший спосіб – це ми оплачуємо готівкою у паркомат. Інший спосіб, якщо ми маємо мобільний телефон, відкриваємо камеру, наводимо цю камеру на QR-код відповідний, ну і відповідно заходимо, нас перекидає одразу на мобільний додаток. Ми тут бачимо нашу парковку, де ми знаходимося, бачимо ціну питання.
Бачимо, тут ми можемо ввести свій автомобіль, ну і відповідно беремо старт і вибираємо, скільки часу, там година, 2 години і так далі.
За словами Михайла Смушака, на систему безготівкової оплати за паркування авто грошей із міського бюджету не виділяли. Усі витрати на себе взяли компанії-оператори. Зробити ж паркінги комунальною власністю у військовий час неможливо, каже Михайло Смушак.
Ми не можемо сьогодні кошти витрачати саме на такі речі. Тому тут є приватні інвестиції, і за ці приватні інвестиції оці всі додатки сьогодні працюють. Є іще одне питання, яке є слушне так само, це є можливість оплати карткою, тому що часто водії не мають готівки, десь хтось не має мобільного телефону, нового смартфону, і йому треба оплатити карткою. З цим є іще питання, але над цим ми також працюємо, тому що зараз у військовий час дуже дороговартісні системи. Як останнє те, що мені озвучили цифри, це на один паркомат плюс 50 тисяч необхідно вкласти.
Як розповів Михайло Смушак, зараз у Івано-Франківську тестують систему контролю за станом оплати за паркування. За допомогою додатку інспектори зможуть перевіряти, чи заплатив водій припаркованого авто гроші. Для цього камеру планшету наводять на номерний знак, після чого додаток показує інформацію про стан оплати. Розмір штрафу у 20 разів більший за вартість години паркування. Ілона Шевченко, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
У Івано-Франківській громаді 16 випускників, які отримали найвищі результати за мультитест, отримають премії. Про це на своїй фейсбук-сторінці повідомила директорка департаменту освіти та науки міськради Вікторія Друтянко. Випускники, які отримали найвищі результати за мультитест, отримають від 9 до 15 тисяч гривень. У Івано-Франківській громаді тест на 600 балів склали шестеро учнів. Це переважно вихованці ліцею імені Миколи Сабата. Понад 590 балів отримали двоє випускників та понад 580 – семеро. Понад 60 дітей відвідують заняття у межах проєкту «Співдія заради дітей» у Івано-Франківську. Долучаються до ініціативи як діти-переселенці, так і франківці, повідомляє прес-служба міського голови. Як ідеться в повідомленні, під час занять діти отримують психоемоційну підтримку через програму неформальної освіти. Для них влаштовують спортивні ігри, творчі майстерні та спільні тематичні розваги. Заняття проводять 2 рази на тиждень по 3 години. Проєкт «Співдія заради дітей» реалізовують в 10 містах України, каже координаторка Ксенія Дичко. У Івано-Франківську проєкт функціонуватиме 9 місяців. Долучитися до нього можуть всі охочі віком від 5 до 12 років.
Мені тут подобається. Мені більш малювати подобається.
Нам дуже-дуже подобається, ми дуже вдячні за таку можливість, тому що діти відволікаються, вчаться, і цей заряд енергії, заряд позитиву у нас, мабуть, <laughs> триває місяць <laughs> після кожного заняття. Бо ми 2 тижні ми ходимо, я думаю, нам на осінь вистачить.
У нас є стаціонарні команди, такі як наша, у нас є мобільні команди, і ми, мені здається, робимо дуже зараз велику психоемоційну роботу для того, щоб дітям у всій Україні було гарно, наскільки це можливо в умовах війни.
В один із довгих вечорів на долонці просторого Ічерії Шехер затанцювала біла легка сукенка. І та, що була в ній, не бачила нічого перед собою і за собою. Ні юрби торговців годинниками й прикрасами, ні чоловіків з чайн ічерії, які розганяють нудьгу теплим чаєм і теплими співанками.
Уривок повісті 0,0 читає її авторка Роксолана Жаркова на презентації своєї книжки в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Івана Франка. Це її дебютна повість. Рукопис переміг у п'ятому всеукраїнському літературному конкурсі імені Григора Тютюнника. І завдяки цьому повість минулого року видали, розповідає Роксолана Жаркова.
Це історія героя, який родом з Луганська, тепер вже окупованого Луганська, який емігрує, який подорожує світом і потрапляє в екзотичну країну, в Азербайджан, який журналіст, який шукає себе там і десь здійснює свою мрію бути реалізованим. Водночас він відчуває потребу все ж таки повернутися до свого дому, адже в його домі війна. І що і як робити далі йому, власне, про це розповідає ця історія.
Писала свою першу повість Роксолана Жаркова 0,0 протягом 2 років. Надихалася подорожами Азербайджаном. Раніше писала поезію та меншу літературну прозу.
Це намагання трошечки рости до більших художніх жанрів і намагання, напевно, побудувати одразу декілька сюжетних ліній з цікавими героями, з незвичайними якимись подіями і з пошуками себе, своєї території, свого місця в часі і себе в своїй країні.
Відвідала презентацію переселенка з Запорізької області Анна Ярмак. Розповідає, часто буває на таких заходах в бібліотеці, адже працює вчителькою української мови та літератури.
Однозначно прочитати хочеться. І найбільше мені сподобалося такі, знаєте, щирі відкриті емоції пані Роксолани, що це не награно, що говорить вона від щирого серця, що вона своїх героїв пережила, відчула І коли письменник, поет чи прозаїк ділиться своїми емоціями на папері, то це, звичайно, високо має оцінюватися.
Зараз письменниця Роксолана Жаркова працює над повістю про жінок-мігранток. Розпочала роботу у Кракові, де спілкувалася з українськими біженцями. Також додає, що в Івано-Франківську зараз досліджує культурне життя міста і працює над публіцистичними матеріалами про жіночі постаті Франківщини. Оксана Василик, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Каліграфістка з Києва Олена Зень через повномасштабне вторгнення російської армії в Україну переїхала в Івано-Франківськ. Звідси родом її чоловік. Через війну, каже жінка, змінилося не тільки її місце проживання, а й мистецтво. Вона створила серію робіт із назвами міст, в яких тривали активні бойові дії.
Дуже переживаєш всі ці події, і хотілося писати щось таке на підтримку патріотичне. Наприклад, я писала назви міст, які зараз в дуже тяжкому, ну, Маріуполь, наприклад. Мені дуже боліло за це, ну, коли всі ці новини виплили наверх, ну, настільки це боляче. І я думала, ну як же ж можна передати це, щоб і інші теж відчули, що це така біда відбувається.
За професією Олена – дизайнерка, а каліграфія – її хобі. Цим мистецтвом жінка захоплюється вже понад 6 років.
Мені подобається український скоропис, історичні почерки такі, устав, напівустав. Я їх зараз дуже об'єдную, комбіную, і з цього виходить якісь мої власні такі, власне бачення цих стилей. Ми вертаємось до витоків, ми вивчаємо український скоропис, ми піднімаємо якісь там історичні документи і дивимося, як робилася та чи інша літера писалась. І помічаємо, що є якісь об'єднуючі елементи в літерах, які саме підкреслюють, що це наша кирилічна українська каліграфія.
Олена почала робити сумки з власними принтами. Також планувала виготовляти футболки. Проте через повномасштабну війну справа зупинилася. Зараз жінка створює написи для татуювань та малює для себе.
У мене було кілька замовлень, я писала такі татуювання. І дуже цікаво потім, я чекаю, коли мені надішлють фото результатів, як воно все виглядає. Якщо вона готова набити це собі на шкіру, ну це дуже висока оцінка. І із таких останніх татуювань були такі ескізи.
Ось, де б не тільки не в світі не билося українське серце, там є Україна.
Олена Зень каже, навчитися мистецтву каліграфії може будь-хто. Головне, каже жінка, відчувати, що ти хочеш передати. Мар'яна Басалига, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Захисного кольору, металева, циліндрична. Зазвичай встановлюється в ґрунт та може підірватись електродетонатором або розтяжкою. При спрацюванні міна підстрибує із землі та розкидає 2,5 тисячі уламків. Усі люди в радіусі 25 метрів будуть гарантовано уражені. Не чіпай, відійди на безпечну відстань, не підпускай інших, познач місце і зателефонуй 101.